Всім привіт! Дивіться, який мені станочок один барига підлахматив. Вот. Він там торгує, та й на O L X у нього куча об'явлень, і там і ТВшки, і ен ге еф, ну короче, в нього там станків, що в мене аж сльози з глаз потекли. Но, блін, доставка, доставка невигодна. Сейчас вообще Нова почта с тарифами охренела. Вот. Короче, <laughs> очень-очень дорого. Ну, я як відправляю, я там трошки їх е, знаю свої схеми, як подешевше відправити. Ну, а человеку, по большому счету, похрену. Вот. Я ж кажу, там його станків, ну просто ціла куча. І сверлілки, і долбілки. Короче, а це мені скинув, каже, станочки такі по спекулятивній ціні. Чого, чом би і ні, да? Дивіться, почнемо ми з цього станочка. Самий такий совєтський популярний станочок. Заточний. По работоспособності я вам нічого не скажу. Но мені кажеться, воно все робоче. Вот. Зараз показую состояние, комплектність. Так, що в нього? Єдине, бачите, одне ушко відбите. Ну, я думаю, він і на трьох буде прекрасно держатися. Тут усилий ніяких почти. Вот. Там пускач, провода. Ну, я думаю, воно все робоче. Що по йому не хватає? Получається, надо гайки. Ну і оці отакі ось прижимні штучки, штучки, шайбочки прижимні. Вот. Тут все воно відкривається, закривається, подручники є оці, коробочка. Ну, короче, офігенний, жирний, класний станок. По работоспособності неизвестно. Ну, вдруг підключите, він не робить, тоді щось рішимо. Ну, а лучше сразу настроїтесь на те, що він робочий, підключили і работаєте. Короче, ціна його три тисячі триста гривень. Їдемо далі. Отакий ось заточний. Це, звісно, чудо, я такого ще ні разу не бачив. О, отаке о двісті двадцять, триста вісімдесят, там двіжочок стоїть. Ну, такий кілограм двадцять п'ять весу. Вот, кнопочка. Там же ж, сейчас я покажу все. Правильно, надо все. Вон провода отрубали, пускач, кнопочки. Ну, дивіться, ну все красиво. А, ось, бачите, крутиться. Щас, щас і до цього дойдемо. Це такий інтересний звір. Тут лімб, получається, крутиш, і воно, бачите, мікроподача. Тобто ближче. Тут, по-моєму, тридцять градусів оця отмотня. Тут ластохвост. Тобто, воно як, ось, о, бачите, там шестереночка. Ну, я не знаю, чи ці гайки треба відпустити. Взагалі воно якось должно так бути зажате. О, і двигається. Це воно туди-сюди, туди-сюди. Тут сантиметрів двадцять мотня. Тобі ж, під таким углом, що хоч сюди прикрутили якусь УСПшку чи ще щось. Тут ось щось регулюється. Короче, у вас есть угол, можно затачивать, я не знаю, наверное, и сверла, и резцы, и фрезы.
Короче, що, що угодно. Даже, бачите, мікроподача. Раз там, воно крутиться, заточив, алмазний круг поставив. І що, що хоч можна затачувати. Вот. Не знаю вам, що ще показати по характеристикам. Ну, він такий. О, дивіться, рука, наверное, сантиметрів сорок на двадцять на сорок. Такий хороший. Ну, все заводське, все красиво. Бачите, для стружки ціна. Ну, давайте п'ять тисяч, а там, а там, якщо що, поторгуємося. Ідемо далі. Третій екземпляр. Оп. Показуємо. Пускач. Ой, ой. Та тоже все, все тут красиво, все нормально. Вот. Що по ньому з мінусів? Нема подручників. Нема подручників. Ну, оці защитки то таке. Я не думаю, що хтось ними сильно пользується. Бачите, тут все комплектно. двісті двадцять, триста вісімдесят, три фази. Ось, бачите, навіть він підключений був. Короче, я думаю, воно все робоче, все чітко. Це у нас буде три тисячі сто гривень. І поїхали. Е, що вам ще показати? Ну, компресора камазовські є, редуктор, може хто такий хоче. А цей ось станочок. Теж такий інтересний, може щось зробите. Сьогодні він буде за чотири тисячі. Вот. Ну, в принципі, на цьому все. Такий коротенький обзор інтересних станочків. Так. Е, сказав, може, возможно, будуть іще. Це я так поняв. Ну, я думаю, ви догадуєтесь, откуда їх беруть. Ці станочки. Десь щось, десь щось дерибанять. Ну, а мені то все одно. Вони. Чоловік мені скинув, хочеш? Кажу, давай, ціна. По, по ціні договорились, та й поїхало воно спокійно. Все, кому що інтересно, пишіть на Viber. Лайк, підписка, вся херня. Будемо сильно торгувати.